Сьогодні ми проводили захід для дружин військовослужбовців. А на цьому заході ми поспілкувалися на тему, як безконфліктно проводити комунікацію в родині, чому треба приділити більше уваги. Сьогодні ми говорили про те, що важливо робити для себе, да, про те, що дуже важливо дбати про себе, про те, що дуже важливо зберігати свій психоемоційний та фізичний стан в порядку.
Вже все розуміло. У мене теж сидить вдома. Але просто відпочинок, інформаційний день. Роздаткою, тому тут дівчата не отримали, ми там лишимо свої контакти. То ми завжди раді до діалогів і можемо взяти. Якщо нас так видно, чутно, то скажіть, якщо
Працівника лише якщо вона 50 і у 70, да, ми знаємо, що
ТАПС – це благодійний фонд, який з 2018 року займається проблемами сімей загиблих. Перша причина – це спробувати показати, що ви не одні, нас таких дуже багато, на жаль. Трошечки легше розібратися в якихось таких проблемах, які ми досі самі по собі вирішуємо.
Ми пояснимо, як працює психіка і що відбувається з нами. Я мама військового. Ну, вже все це давно тягнеться, і тобто вже якісь речі ми вже навчилися опрацьовувати. Ну, подивитися на себе, як ми спілкуємося з нашими рідними, як ми спілкуємося, і яке в нас спілкування. І завдання таке, щоб навчитися безконфліктно спілкуватися. От. Тому запускаю коло, буквально одна там дві хвилинки, що не так, що важко. Ну, може, там емоція якась, да? Там мене звати там Світлана, там не може впоратися зі своєю тривогою. Бо коли він там, наприклад, там виходить на завдання, то в мене руки трусяться. <laughs> Ну, таке, що от ви вважаєте, що то потрібно якось проговорити, щоб ми розуміли, на які питання, ну, вам краще відповісти.
Що він тут, а не там, що він не може зараз допомагати своїм.
Цей страх. Доброго дня, мене звати Катерина. Очікую, хоче щось зробити, він зараз.
Що я дуже дякую, що так
Цей захід, на який я мала честь була запрошеною, насправді дуже важливий для ветеранів, для їх дружин, для їх сімей.
Зі мною. Дякую. Доброго дня.
Мене звати
Зрозуміти, як з такою людиною.
Там закупівля сировини.
Бути тут, чекати, це тяжко чекати, переживати і робити всю ту роботу самостійно, це дуже складно. А тут є можливість і поспілкуватися один з одним, і поділитися своїм досвідом, своїми переживаннями, і так само отримати ще якісь навики корисні для того, щоб можна було зустрічати наших захисників з війни додому.
Обухівській селищній раді за
Чоловік після поранення був списаний, і зараз нас тривожить єдине, що він не може займатися повноцінно.
Спільного консенсусу і
Робив масаж, зараз він для того,
Дуже багато знайомств, корисної інформації.
Перш за все, для мене було важливо почути психологів у цій зустрічі, тому що я знаходжусь у цьому стані стресу, можна сказати, з 14-15 року, коли мій чоловік вперше пішов на фронт, і тобто і у 22-му він знову пішов. І всі три рази добровольцем були поранення, і іноді ти дійсно не справляєшся сама зі своїми емоціями і шукаєш підтримки. Ти не знаєш, як поступити в тій чи іншій ситуації.
Дуже класно, що на цьому заході є дівчата з організації ТАПС, які допомагають нам з психологічної точки зору розібратися з емоціями, з власними емоціями розібратися, розуміти їх, і з емоціями наших чоловіків, наших членів родин, наших захисників, зрозуміти їх, що вони відчувають. І такі заходи дуже, дуже важливі, тому що ми розуміємо психологію, ми розуміємо відносини, ми розуміємо відчуття, ми розуміємо почуття.
На сьогоднішньому заході, да, була цікава така як вправа, яку ніхто не очікував. Дуже по-різному люди відкрилися. Тепер ми якби підтримуємо один одного, ми більше дізналися якби і проблематику сім'ї.
Учасниці запропонували проводити ще такі заходи і продовжувати навчатися, і продовжувати вчитися безконфліктному спілкуванню, продовжували вчитися розуміти себе і своїх партнерів, продовжувати далі піклуватися про себе. І ми можемо поділитися, як це зробити краще з того досвіду, який ми маємо. Ви можете звернутися до нас на гарячу лінію, обрати той вид послуг, який би вам був потрібен, тобто індивідуальні чи групові, онлайн чи офлайн, і приєднатися до наших груп.